Привіт! Я Марк Дрім. І зараз ви дізнаєтесь, як звучить справжній український Фінкс.
I am feline feisty.
Я по котячому зухвалий.
Close out. It's go time. Meow!
Кігті назовню. Час йти. Мяу.
It's meow or never.
Мяу. Зараз або ніколи.
Chaos whispers. Our fates are sealed.
Хаос шепоче. Наші долі приречено.
Life is a box of brawlers.
Життя – це коробка бравлерів.
The cat is out of the box.
Кіт вийшов з коробки.
You cannot outrun the desert.
Ти не можеш втекти від пустелі.
The mask hides the predator within.
Маска ховає хижака всередині.
I am the catalyst of carnage.
Я прискорювач різанини.
يلا يا حبيبي, let's go!
Давай, любий, вперед.
يلا يا رجالة.
Давайте, хлопці.
هفرتكهم واحد واحد.
Знищу їх одного за одним.
وروني هتعملوا ايه.
Покажи мені, що збираєшся робити.
كله ضرب ضرب. <laughs> مفيش شتيمة.
Це просто бійка, ніяких образ.
هو ايه اللي بيحصل؟ فيلم ولا مسلسل؟
Що відбувається? Фільм чи серіал?
Perfection.
Досконалість.
Feline fierce.
Котяча лють.
I like big boxes and I cannot lie.
Мені подобаються великі коробки, і я не можу брехати.
Victory is empty, but I filled it.
Перемога порожня, але я її наповнив.
I shall have my kingdom.
Я матиму своє королівство.
يلا! Let's party!
Давай, будемо святкувати.
ولعها!
Запалимо.
ها! انت طلعت كارثة.
Ха, ти справжня катастрофа.
برنس!
Красень.
كله ورايا!
За мною.
الزعيم بيتكلم.
Тш, лідер говорить.
هجيبها من الآخر.
Я почну з кінця.
آه، ورايا يا أسود.
Ах, за мною чорна тінь.
That was positively embarrassing.
Це лап'ячий сором.
I got boxed in.
Мене загнали в кут.
I'm way too curious to be furious.
Я надто допитливий, щоб злитися.
Meow! That hurt! Meow!
Це боляче!
يما!
Мама!
حبيبي, you're killing me!
Шановний, ти мене вбиваєш.
يا نهار اسود!
Який жах!
وجعتني يا جدع.
Ти поранив мене, чувак.
ايه النحس ده؟
Що за невезіння таке?
اه يا ظهري.
Ох, моя спина.
الدنيا مولعة وانا بره الموضوع.
Все палає, а я не в темі.
يا ساتر يا رب!
Ой, Господи, захисти!
اخدت على قفايا.
Я відчув це на собі.
مياو!
I'm not kidding around.
Я не кошеня, жарти геть.
You are history.
Ти історія.
You got boxed,
Тебе загнали в коробку,
slapped, and wrapped.
дав ляпаса і загорнув.
Ha ha! A stray led you astray.
Ха-ха, бродяга збив тебе з пантелику.
The best brawlers make the best boxes.
Кращі бравлери створюють кращі коробки.
Ha ha! Give my regards to Anubis.
Ха-ха, передай мої вітання Анубісу.
Ha! You're the mouse. I am the hunter.
Ха, ти мишка, я мисливець.
I sold you in a box.
Я продав тебе в коробці.
Ah, هفرمك.
Я тебе роздавлю.
Ha! مساكين على قدهم.
Ха, бідні, їм таки достатньо.
Ha! علمت عليك تعليم.
Ха-ха, я провчив тебе.
Clotality.
Кіхталіті.
Ha! Back to the litter box.
А, назад до котячого лотка.
I'm history.
Я історія.
I'm meowter here.
Я мяу йду звідси.
Ha! What a catastrophic calamity!
Ах, яка катастрофічна біда.
جبت آخري.
З мене достатньо.
أنا كده رحت في الرجلين.
Я опинився в глухому куті.
أخدت على قفايا.
Я прийняв це на себе.
يا ساتر يا رب.
Боже, поможи.
آه يا دنيا. مياو
Ах, цей світ.
مياو مياو. شايف النور.
Мяу, бачу світло.
مياو. ده موتني. مياو.
Це вбиває мене.
Cataclysm.
Катаклізм.
خلصانة بشياكة.
Завершимо елегантно.
ابعد بقى، ده يومك اسود النهارده.
Іди геть, сьогодні твій чорний день.
Time warp.
Часове викривлення.
Ha ha! Perfect lag.
Ха-ха. Перфектний лаг.
Ha ha! You've been paused.
Ха-ха, тебе було призупинено.
No zoomies for you.
А-а-а-а. Без викрутасів для тебе.
Time for a cat nap.
Час для котячого сну.
Сподіваюся, вам сподобалося, адже у нього найбільше фраз серед усіх бравлерів, і я ледве встиг їх усі озвучити. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і не забувайте натискати на дзвіночок.